Ми на каналі «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! А ми сьогодні будемо говорити про збірочку «Світ любові моєї», яка була видана у дві тисячі двадцять першому році. Автор Людмила Дворніцька, мабуть, так правильно. Тож доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, добре вас чую.
Мені про вас розповідали, що ви були зрячі, тобто все добре бачили, і потім щось трапилося, і ви зір втратили, але раніше працювали у музичній школі, навчали музиці, якщо мені надали правильну інформацію, якщо ні, то ви щось про себе розкажіть, власне.
Так, все так і є. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому закінчила музичне училище імені Леонтовича у Вінниці і трошки вдалося попрацювати викладачем музики.
Угу.
У, тоді ще на ту пору було село Комсомольське на Вінниччині, Козятинський район.
Угу.
Тепер називається Махнівка.
Угу.
Трошки працювала з дітками, вчила грі на фортепіано. Ну, а потім так склалося в дев'яностому році.
Угу.
Втратила зір і з кар'єрою моєю довелось розпрощатися.
Угу. Ви пишете патріотичну поезію, релігійну, про батьківщину, про любов, ось такі різні напрямки. А що керує вами? Як вирішили писати, з чого все почалося і про свій перший віршик, якщо його пам'ятаєте?
Починалося давно, ще в шкільні роки. Я пам'ятаю, у четвертому класі, вже коли діти переходять з молодшої школи в середню, в старшу, і вже є класний керівник, то я пам'ятаю, у нас такий був Віктор Іванович Омельченко, і він казав, пиши щодня по одному стовпчику. Ну, але воно ж так не, не, не виходило.
Угу.
Як коли? Коли приходили вірші, а коли... Ну, ну, з часом, ну, знаєте, як воно буває. Майстерність, вона ж потрошечку відточується, це ж не в один момент. Можливо, в когось відразу талант проявляється, і він уже такий проявлений і досконалий. А тут поступово еволюція була така.
Угу. А перший віршик про що був?
Перший вірш, як не дивно, був про війну російською мовою. Ну, таке було, мабуть, тоді виховання у нас таке, таке було.
Так. А зараз все пишете українською, чи ще інколи буває російською?
Ні, принципово українською.
Угу.
Тим більше тепер. Ну, віднедавна є, знаєте, російські, думала видавати російську збірку, і є вірші, які, ну, на українську мову їх перекласти не вдається, воно, ну, ну зовсім не так буде. Пробувала перекладати, ну, не те.
Ну, але віднедавна тільки українською. Це, це вже не обговорюється і не підлягає ніяким ні, ні сумнівам, ні.
Угу.
Це, це вже просто світогляд, цінності.
Я на каналі Зелінського на Ютубі знайшла до Дня матері концерт урочистий, і там була ваша поезія. Каже, що збірочку ось цю «Світ любові моєї» ви видали за власні кошти, не знайшли ніяких спонсорів чи просто собі і не шукали, бо складно.
Дякую. Ви знаєте, шукала і довго вже фактично була готова книжка, ну вже і матеріал був, і вже навіть впорядковані були, а все опиралось гроші. Але виявилось, що видавництво «Твори» у Вінниці просто не було такої інформації. А коли подзвонила їм і попросила, ну, щоб приблизно сказали, скільки може коштувати збірка, вони мені порахували і виявилося, це зовсім недорого. Так що зрозуміла, що можна за свій кошт. І дійсно, це не реклама, але з власного досвіду кажу, в мене і подруга видавала книжку, швидко роблять, якісно, ну, справді.
А що? Угу. І скільки коштує?
І недорого. Вийшло, собівартість книжки, книжки вийшла тридцять п'ять гривень.
Ну так, не сильно дорого.
Ну, правда, м'яка палітурка. Якби палітурка була тверда, то було би дорожче, відчутно дорожче.
І скільки екземплярів?
Але дуже.
Скільки екземплярів видали?
Спочатку видавала сто, а потім через два роки довелося ще довидати п'ятдесят, бо, ну, хочеться, щоб десь, десь якісь бувають зустрічі. І добре, коли книжка є під руками.
Угу. Угу. Які вірші ввійшли до цієї збірочки? Можете детальніше про неї розказати?
Що саме розказати?
Які вірші ввійшли до цієї збірочки?
А які вірші? Там вийшло, в книжку увійшло чотири розділи. Перший – це така релігійна тематика, духовна лірика, другий – пейзажна, третій – інтимна лірика і ще один розділ, ну, такі різні, різна тематика, тому об'єднала його під назвою, як називається?
Любов. Любов, так, вона керує всім, без неї неможливо, мабуть, жити, щось робити, бо це таке почуття, яке розвиває людину, розвиває її прагнення бути кращою, позитивнішою. А якийсь віршик з неї можете почитати?
Це з розділу інтимної лірики?
Ну, не знаю, якщо хочете.
<laughs> Чи, ні, скажіть, з якого розділу?
<laughs> Ну, щось давайте та про любов, якесь таке позитивне, я не знаю, що вважаєте, що буде цікаво.
Про любов? Ну, це з книжки, це буде з першого розділу. Любове моя, ти в прозорій хмаринці серпанку, де інею кетяги гілля пригнуть до землі, в незайманій тиші зимово-казкового ранку, а чи в хуртовини розпатланім білім крилі. Любове моя, перехожий привітно всміхнеться, у серці відкритому сонця промінчик сяйне. Ти в дружньому потиску рук, що теплом розіллється, є хтось, хто мене розуміє, цінує мене. Любове моя, ти у щирому сміху дитини, що сиплеться перлами, душу мою від... зігріва. Ти погляд коханого, той неповторно єдиний, коли стануть зайвими щонайніжніші слова. Любове моя, ти у мудрості мами і тата, в їх вічній жертовності на всі світи і часи. Яка ж я щаслива, яка незрівнянно багата, любове моя, тільки ти моїм Богом єси.
Цікаво, неймовірно. Я знаю, що у вас є чоловік, двоє діток і внучка, так, чи внук. Вже така бабуся, можна сказати, і це круто.
Дякую, так. Так,
А ви розкажіть детальніше, як міняється життя людини?
так,
Ну, вона от бачила весь світ, ці різнобарвні кольори, адже дев'яносто відсотків інформації людина сприймає візуально через зір, і тут раптом нічого людина не бачить.
так.
Наскільки все міняється в відношенні до світу, до вас?
Це страшно. На початку це дуже страшно. І найбільшою проблемою було те, що не можу читати.
Угу.
Ну, а знаєте, от люди, всі, кого знала, ну всі, ну зазвичай ми люди, котрі мають вади зору, ми ж орієнтуємось на голос. По голосах в основному впізнаємо рідних, близьких, знайомих. І от в моїй пам'яті всі залишились такими, якими я їх бачила. Всі молоді і красиві. Красиві. Якось я собі уявляю моїх дітей, там мою онучку, це, це все теж також. І ну, на перших порах дуже важко було. І страшно, і руки опускалися, але сім'я, родина в основному, віра в Бога. Ну, а потім помаленьку з цим змирилася, навчилася жити. І, слава Богу, можна жити і <laughs> досить нормально жити.
А скажіть, така організація, як УТОС, вона якось вам допомагала в цьому інтегруватися вже з цим становищем, яке є, воно в темряві жити, чи ви, власне, сім'я тільки?
Це не найгірше в житті. Так.
УТОС також допомагав, чим саме? Можете детально розказати?
Ви знаєте, коли приїхала перший раз в УТОС ставати на облік, була здивована. Люди незрячі, вони такі веселі. У мене саме, саме це тільки сталося, тільки втрата зору. А тут люди нормально собі живуть, спілкуються, веселі, радісні. Мені було це дивно, і ну як так може бути? Як? Як ще можна радіти? Ну, можна, виявляється, що можна. УТОС найбільше для мене було це те, що дали магнітофон і були книжки в запису. Оце було таке найбільше. Набирала книжок, приїжджала, набирала, тоді ще на бобінах були перші записи, потім пізніше на касетах, це вже потім на дисках, на флешках. Ну, тепер вже й потреби такої немає. Телефон вже, вже все, що вже є <laughs> під руками.
Цифровізація.
А на ту пору так. І саме Віктор Володимирович Зелінський, про котрого ви згадували, котрий і познайомив нас, то він тоді в бібліотеці працював, я приїжджаю вже по книжки, і от спасибі йому, я йому це теж вказала, що дуже вдячна. Це не так, що я приїхала з того, що є, він мені вибирає, що я там. Ні, я йому дзвоню і замовляю, я хочу те, я хочу інше. І він мені шукав. І спасибі йому, багато чого він знаходив, того, чого мені хотілося. Він каже, це моя робота. Ну, це його робота, це правда, але ж не завжди в людини ставлення до роботи. Міг би просто сказати, вибирай з того, що є, а, але ж ні. Тому
Він любить свою роботу, де б він не був, то видно, він дуже старається, живе тим, так, і це приємно.
любить, любить, він молодець. Ми дружимо з сім'єю його давно, вже тепер сім'ями дружимо. Спочатку да, Іра в нього теж хороша дружина така. Вони приїжджали до мене колись в гості, і я в них бувала не раз. А це вже з чоловіком їздили на той концерт, на ту зустріч із онучкою, так що там все добре.
Угу. І це приємно, що ви дружите якось близько, якісь поради такі дружні маєте один від іншого. А скажіть, Віктор колись розказував, що він е, працював тамадою і прийшов не на своє весілля, і відпрацював там, і потім мав від тих, хто замовив, якісь неприємності, таке вийшов кумедний випадок, каже, одні думали нареченої гості, що то від нареченого тамада, а інші навпаки. А чи було у вас щось такий кумедний випадок?
Ну, зараз, мабуть, так відразу і не згадаю.
Угу.
Ну, Вітя молодець, в нього, в нього таке спілкування в нас специфічне. Ну, не знаю, просто хороша людина. І такий він завжди позитивний, він завжди в настрої, гумор у нього це такий теж.
Так, так, так. Ми...
Так що нам це.
Угу. Я мала з ним інтерв'ю, та й дзвоню, ну що ви там, де? Він каже, та я ж хурю перед інтерв'ю, може, я хвилююся. <laughs> Такий він з усього, да, юмор робить.
людей.
Так легше жити, коли все так весело, бо чого ж сумувати. І так скрізь повно всякого негативу. Треба якийсь позитив у всьому шукати.
Так.
Угу. А от з дітьми, з вихованням вже, коли зором погано, чи вони вже були дорослі, коли у вас зір погіршився?
Ні, коли сталося, молодшому синові було чотири, старшому два з половиною роки. І це було страшно, і робили операції, і результату бажаного не було.
Малесенькі ще були.
Основна, основне навантаження лягло на плечі мами.
Добре, що було кому допомогти підстрахувати.
Мій теперішній чоловік, це, це у мене другий шлюб, а перший чоловік, ну тоді так якось воно і не склалося.
Угу.
Діти росли, і якби не мама і не діти, <laughs> я не знаю, я ж кажу, в основному моя родина. Ну і допомагали, і свекруха з татом тоді допомагали, і дітей якось теж на канікули забирали. Ну а потім, потім діти з тим росли, що мама ось така, і ви знаєте, був якийсь трошки острах, ой, як воно буде сприйматися у усіх дітей, мами зрячі, а тут як, слава Богу, діти з цим виросли, вони цього не соромились, і, ну, це було просто норма, вони ж інакшого не знали.
Угу.
<laughs> Мама була завжди така в їхній, в їхньому уявленні, в їхньому житті.
Так.
Тому ось так.
А ми десь відпочивали, я пам'ятаю, і там бабуся з, була з одним хлопчиком, а інші двоє діток були з бабусею, яка не бачить. І в того, що бачить, то він все казав: ой, як добре, що ваша бабуся не бачить, і ви можете робити все, що хочете, а моя мене ото шукає і критикує, і я не можу. <laughs> Ця людина, отаке в неї було.
Як добре, що бабуся не
Ну, не бачить, можна все робити, що хочеш. <laughs> Так смішно було.
ну, діти як діти.
Так, так. А ви ходили на батьківські збори чи не ходили в школу?
Ходила завжди, завжди. Я вам скажу, фактично, поки діти ходили в школу, поки вони потім вчилися, у мене фактично свого особистого життя не було. З чоловіком не склалося, з першим чоловіком. Не розлучилися, але якось так, він сам по собі, я сама по собі, він в себе живе вдома, а я тут з дітьми в себе. І фактично я жила життям дітей. А потім дві тисячі десятий рік і мій перший фестиваль у Києві. <laughs> Моя подруга каже, я навіть не знаю, вона мені подзвонила і каже, давай, каже, твій вірш пошлем. Куди там посилає, я так і толком не, не допитувалась. А потім через якийсь час мені дзвонять і запрошують на фестиваль у Київ. Я була дуже здивована. Проплачували все, і проживання, і харчування, і навіть повертали гроші за дорогу. Ми здавали квитки, нам повертали гроші за дорогу.
Угу.
Ну, і з того почалось зовсім інше життя. Я зрозуміла, мені, знаєте, до тих пір мені здавалось, мені нічого не треба, діти, все, все для дітей, все для дітей. А коли оцей перший фестиваль, це була теж така точка <laughs> нового відліку.
Виявилося, що і мені чогось треба, і мені чогось ще хочеться. І я зрозуміла, що в сорок п'ять, мені на ту пору було сорок п'ять, я зроз-, я собі сказала, в сорок п'ять життя тільки починається, і воно почало.
Так, кажете, ви всією Україною їздили. Мгм. А в яких містах України ви були? Бо кажуть, що ви прямо всією Україною їздили на всі фестивалі, де що тільки було.
Ну, як всі, так, побували трохи, звісно, що і в нас тут на місці, і Козятин, і Бердичів, і Вінниця, і Житомир, і у вас в Чернівцях була в дев'ятнадцятому році, році Любов Свириденко, якщо знаєте, фестиваль у неї «Сузір'я любові», і у Києві, у Каневі, Одеса, ну де ще, може, щось забула.
Ага, так, так, знаю. <laughs> І де найбільше сподобалося?
Е, в Самборі,
Де найбільше сподобалося?
в Самборі, в Хусті. Найбільше, ви знаєте, от дійсно в Чернівцях у вас, от Люби Свириденко, ну, не те, що сам фестиваль, воно кругом класно, тому що там спілкування.
Угу.
На перших порах, оце дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік, оце перші фестивалі були на крилах натхнення. Це було тільки знайомство. Ми після першого фестиваля, коли приїжджаєш, телефон розривається, нові знайомі і стільки багато спілкування. Мама вже казала, врешті-решт, я тобі того телефона поб'ю. <laughs> А син, син мені казав, ти що ще вдома робиш, окрім телефонних дзвінків? Кажу, ну так, інколи в перервах щось трошки. Ну, ось таке було. А потім зустрічалися на фестивалях в основному. А от саме ставлення, от Люба так вміла організувати все. Вона приїжджає на вокзал сама, поки ми там всі на вокзалі, там коли кого привезли потяги, в різний час, там трошки з різницею, там, <clears throat> там півгодини, година.
Угу.
І ми поки сиділи всі на вокзалі, вона приїжджає до кожного, під'їхала, з кожним зустрілася, привіталася, поспілкувалася. І так само на вокзалі вона нас всіх і провожала. Так що от такого ставлення, хай не ображаються всі інші, тому що матеріальна частина – це добре, але це не настільки важливо.
То так, це приємно.
Важливе саме ставлення.
Звичайно, безперечно, що є якась повага до кожного, що всі помічають.
Так що і дуже приємні спогади про ваші Чернівці, там же ж нас і в Банчени возили на екскурсію, і на вашу ж знамениту вулицю Троянд, і а, а виступ, виступ нам організували в театрі, так що все це було класно.
На екскурсію. Так, ага. Угу. Це приємно, що вам у Чернівцях сподобалося.
Університеті ваш.
Ну, Вінниця ваша також гарна, ми ходили там вечором, ото у вас мультики такі крутять над річкою, да? Ну, цікаво, три де чи що там таке, щось.
Класно.
Угу. Вінниця теж така І люди там дуже сприймають таких осіб з інвалідністю. Тобто, якщо в Чернівцях би ти там чогось торкався, якісь пам'ятки чи що, то ну, всі зглядаються якось, а там це прямо вони всі кажуть, та ми всі хочемо торкнутися, яке воно тепле, холодне, якесь від нього якась енергія йде.
Так.
Тобто абсолютно вони дуже так адекватно, і це приємно.
Так, так.
І ми на семінарі були, там у вас є, забула вже, вилетіло, Світлана Демко, здається, асоціація оцих осіб з інтелектуальними порушеннями, і вони, ну, дуже організовували різні ці семінари, і також дуже люди, котрі там були, прямо зустрічають так приємно, ніколи ти сам не стоїш, все, завжди хтось підбіжить, спитає, що допомогти поруч, ну, спілкуються, пояснюють, кудись поведуть.
Угу.
Це було дуже приємно. Мені також дуже сподобалося у вас в Вінниці. Дуже-дуже гарно. Ось. А про сім'ю у вас є віршики про сім'ю свою, що складали?
Про сім'ю? Ну, звісно, що є і про маму, є, і про онучку.
Угу.
<laughs> Як без цього? Ну, от вірш там, він у книжці є, він називається «Диво». Ну, коли писався, то, чесно кажучи, думали і згадували про своїх дітей, коли вони ще були маленькі. Якщо хочете, можу зараз, якщо можна.
Давайте, давайте.
Світ, наповнений щастям і ласкою, зігріває присутність твоя. Ти до мене прилинь, моя ластівко, люба крихітко, радість моя. Простягни свої теплі долонечки, оченят зірочками сія. Моє вранішнє, заспане сонечко, найсолодша утіхо моя. Хто довірливо світиться щирістю, промениться усмішка чия? Янголятко, Господньою милістю, диво дивне, малеча моя.
Так, приємно. А зараз скільки вашій внучці?
Е, у нас є
Скільки внучці зараз рочків?
внучці дев'ять з половиною.
Доросла така.
На цю пісню написав музику, є таке у нас містечко Браїлів недалеко від Вінниці. Ну, може, хтось може чув, тому що у свій час там Чайковський бував, не раз там жила Надія фон Мек, котра була меценатом для Чайков, Петра Чайковського, і він там бував не раз, то може на слуху. І звідти ж родом Володимир Забаштанський, наш український поет, котрий на цукровому заводі, як була аварія, він втратив зір.
Угу.
Це так. І то звідти ж з Браїлова вчитель музики написав, написав музику і під баян виконував Леонід Тодосюк, написав музику і виконував цю пісню «Диво».
Угу.
І ще одну пісню, ну це з подачі Віті Зелінського. У нас <clears throat> зараз вони виїхали в Німеччину, Войтко Саша і Оксана, подружня пара.
Знаю. Угу.
То Вітя Ну, коли робили мені презентацію книжки в УТОСі у нас, то Вітя запропонував Саші, а він має свою студію, обладнав, і Оксана співає, він гарно співає. Ну і багато хто у нас в УТОСі, у нас дуже гарно співають.
У мене було з Витком інтерв'ю, я його скоро маю викласти. Ще не виклала, але ми зробили, так, цікавий такий.
Так, так, так.
Угу.
То з Вітіної поради, з подачі його написали вони романс, щоби знав, як тебе я люблю. Оксана співає, ну і Саша там трошки бек-вокал. Сашина музика.
Угу. А про що думаєте написати? Зараз війна, якийсь такий негатив багато, поразки, все невідомість якась така.
Ну, війна, коли почалась, то ці вірші самі прийшли про воєнна тематика, воно якось, знаєте, тоді настільки така була напруга, що воно якось не могло обійти. І воно вилилося віршами.
Угу.
Навіть це і страшно, і боляче, але ну, все одно ж перемога буде за нами. Інакше просто бути не може.
Обов'язково.
Тому ціна, ціна дуже дорога нашої перемоги буде, але все одно перемога за силами світла.
Скільки б часу не пройшло, так, по-любому.
Так в одному вірші сказано, перемога за силами світла. Україно, не скорена ти, мир тобі, Україно, і світу, сонцем правди світись і світи.
А,
Якщо можна, можу вірш один теж з тих. От «Війна, день сьомий» називається.
а ви скажіть, коли тривоги, вам не лячно, ви ходите в укриття, чи вас немає там поруч?
Ні. Е, ну, яке укриття?
Не ходите ніде?
Я ж живу в селі, ми живемо в селі, і ну, є там погріб.
Ага.
Але ми навіть з перших днів не ходили, тому що як, тільки від таку кімнату, де немає якось так, де подалі від вікон, що якби раптом що, то щоб не посипалось скло. А так, ну а якщо прилетить і в тому льоху завалить, то ще вибере звідти. Тому, <laughs> тому ось так.
Ну, то різне є, так.
Але дякувати Богу, ви знаєте, в нас тут відносно тихо. Там, якщо повітряна тривога, ну як там десь щось пролетить, то це ж не так страшно і нема такого страшного, як там, де і попадають, і, і руйнують, то у нас такого ж немає.
Добре, але все рівно ця невідомість, вона якось не залишає байдужим, все якесь таке роздратування, якийсь неспокій є, щось таке.
Звісно, що так.
Стрес якийсь. І воно все відбивається на здоров'ї, на всьому. Ну, сподіваємося, що колись це закінчиться і все буде по-іншому.
Закінчиться. В Україні місія бути наставником для всього світу, початком нового світу стати. Тому, тому й ціна така висока. Ви подивіться самі, від початку війни, наскільки люди змінилися. Довелося, я думаю, кожному визначитись.
Або ти за Україну, дійсно за справжню, за нашу Україну. Тут уже не може бути вже такого якогось вагання там, або, або. <clears throat> Через те, через те і вірші російською. Я не проти російської мови, але ну, от не хочеться. От не хочеться вже російською писати просто.
Ну так, бо й росіяни збудували цей світ такий, того Путіна, дозволили їм руками на тому троні сидіти і ось таке от тепер робити. Тепер вже і збутися його лячно і страшно, але колись можна було цьому запобігти.
Зовсім інший у них менталітет, абсолютно відрізняється від нас. Вірш у мене теж таке є, а я просто жила. Віра в Бога, сім'я і родина, друзі, люди в селі, причудовий навколишній світ. Я не знала тоді, що так щемно люблю Україну, що вона проросла у моїм Д Н К з древніх літ. Ці чотири доби розтягнулись на вічність без часу. Інтернет, телефон, яку звістку мені принесе? Що так звані брати, українці для вас сіра маса? Ні, прокляті раби, Україна в нас понад усе. Ми терпіли чужих і запроданців наших, місцевих, закликали, спинись, домовлялись, ішов день за днем і урвався терпець. Це ж був вам не театр і не сцена. Чи не знав хтось із вас, що ви граєтеся із вогнем? Ви прийшли як орда, нелюдська і цинічна, і жорстока, що готова весь світ потопити в сльозах і крові. Ви дістали її, Україну мою синьооку. Начувайтесь, кати, будуть заздрити мертвим живі. Справжні доньки й сини, в нашій єдності правда і сила. В наших душах живе дух свободи, це нації код. Україна стоїть, всьому світові очі відкрила. Ми не просто юрба, не хохли, український народ. І ви знаєте, це не те, що якось, ну, здається, ну, хтось може якось більш патріотично себе якось почував, я не знаю, в чому це проявляється. Ну, в моєму випадку це як? Що таке патріотизм? Це просто була любов до своєї батьківщини, до цієї природи, яка оточує, до родини, до людей, до наших цінностей. Ну, а тут, щоб прийшли і отак запросто все віддати, щоб зруйнував, ну, як так?
Так, і крайнє запитання, бо в нас півгодини і далі складно буде це завантажити, на жаль, айфон переповнений, тому яку збірочку, якщо плануєте щось нове, друкувати, і будемо завершувати в кінці побажання.
Віршів трохи вже є, і вже трохи їх набрали на комп'ютері. Ну, поки що зараз якось, знаєте, не до того. Війна зараз не, не хочеться.
Але як закінчиться, то щось буде.
Ну, якось оцей, оцей фон, оцей фон такий, що якось хочеться вже просто вільно видихнути.
Угу.
І, напевно, це вже буде трошки пізніше.
Угу. І побажання.
Поки що вірші збираю.
Побажання всім тим, хто буде дивитися, дивитися, слухати нашу передачу.
Бажання шукати позитив, шукати світло, в першу чергу в собі, і його багато є насправді, і людей хороших набагато більше, ніж, ніж злих. Так, складно зараз і непросто, бо коли дивишся ці новини, чесно кажучи, новини я не дивлюсь. Десь так трошечки краєм вуха, як то кажуть, і цього вистачає. Шукаю, зараз багато є відео, різні передачі, які дійсно дають якусь силу триматися і вірити в те, що все у нас буде добре. І кожна людина буде щасливою, і всі ми будемо щасливі в нашій процвітаючій Україні.
Я дякую.
Інакше бути просто не може.
Дякую за таку гарну розмову. З вами були Людмила Дворніцька та Галина Гродецька. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!
Дякую, будьте всі здорові, щасливі і багаті, і духовно, і матеріально. Хай кожна людина буде щаслива своїм особистим щастям.